Слухай, а в тебе було таке? Купила класний крем, усе сподобалось, текстура, запах, реклама, класні відгуки, а шкіра взяла і сказала ні. А давай розкажемо, чому так буває з точки зору науки.
Бо шкіра кожної людини – це індивідуальний випадок, вона жива, і коли ти різко змінюєш догляд, вона починає реагувати стресом. Навіть корисні інгредієнти на початку можуть давати подразнення. Ніацинамід, ретинол, кислоти – усе це працює, але не з першого разу.
І головна помилка – все скасувати одразу і бігти за новим кремом. А чи треба це робити? Можливо, це просто адаптація? Злегка стягує, трохи лущиться, іноді все нормально. Шкіра вмикає оновлення клітин. Тут головне мати відновлюючий комплекс.
Але якщо свербить, пече, то це дзвіночок, що потрібен не просто новий крем або поради з Тіктоку, а саме спеціаліст.
До речі, ще один факт. Шкіра може втомитись від перенасичення активів, і шкіра в якийсь момент скаже стоп.
І ось тут спрацьовує науковий принцип: нічого не наносити – це також корисно. Тобто мінімізуємо, теж лікуємо. Відновлююча терапія – це наша основна стратегія.
Не панікуй. А якщо хочеш зрозуміти, що тобі не підходить, пиши нам в Дірект, і ми тобі допоможемо.